Обіцяв, обіцяв зазняти відео про індичок. Індик далі бикує. Зараз тобі дам причешу. Так, мої індички сіли на яйця. Мої дві. Молоді, що я вам казав, ще не всадив їх, але планую вже садити. От там молода, курка там залізла. Молода індичка винеслася і вже сідає на яйця. Хочу вже сидіти, виводити, стати мамою. От така індичка. Наш індик дуже борзий. А ну пішов звідси. Бо зараз я возьму. Де геть звідси? Оцю ми клітку хочемо ставити туди. Що показував у попередньому відео. От така кліточка залізна. О. От така індичка. От така індичка. І тут сіла друга індичка. Зробив такі гнізда. Ось такі гнізда зробив. Поставив ще тут знизу два ящика. Отут. І сіла індичка. Молода теж однакові. Не. З одного виводку теж винеслася, сіла на яйця. Ще одна та якби винесеться, ще не сідає, але вже теж скоро сідати буде молода, я так думаю. А старі щось не дуже й хочуть. Такі гнізда поробив. О, сіна напхав. От. От такого сіна напхав, та й тут нас і пригніздила та й сіла. Похолодало у нас, кури трошки перестали нестись. Хто би хотів індичку, можу продати одну молоду. Може почнеться нестись ще, ну, вона посидить, я можу дати, віддати на сітку, то ви можете собі посадити і вивезти. Кого цікавить, пишіть. Або як хочете, можу, можу дати свій номер, то ви мені подзвоните і договоримось за ціну. Індички середні, невеликі, молоді.
Не на хімії, на домашніх кормах вирощено. Трава, бульба трошки давав їм. Пшениця, кукурудза, вода і все. От такі. От така у нас індичка. Купили ми кукурудзу. От, купили одну бочку, там пшениця, от тут другу бочку, тут третю і тут четверту. Бачите. Таку ми купили. Купили. Так, дивимося, що там на вулиці робиться. О, сніг трошки впав, бачите? Чуть-чуть впав вже. Та, вже хочете так, що такі індики. Хто би хотів індичку, може одну продати. Можливо, дві. Вон бігають. Замахали. Індик, колись получиш. Вон там сидить друга. Всім до побачення, гарних переглядів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Мирного неба вам!